Ти, Ісусе Христе, зв'язав апостолів Твоїх союзом любові, тому і нас, вірних слуг Твоїх, до себе цим союзом прив'яжи, щоб ми один одного нелицемірно любили. Через наші молитви до Богородиці і всіх святих. Амінь. Христос посеред нас. Амінь. Боже, охорони нас від наклепів, доносчиків і заздрісників. Господи, силою Хреста Твого спаси мене і пошли мені кріпку віру і благочестіє. О всемилостива Владичице, огороди мене, раба Твого, від злих бісів, спокушаючих мене, і від лукавих людей, і дай мені пізнати їх лукавство.